Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми будемо знімати відео про другу частину, як ми заходимо в мої світи раз в рік. Ну, це десь п'ять років чи три минуло, я не пам'ятаю. Ну, давайте зайдемо. Коротше, я ось недавно провіряв оці всі світи, та й давайте оцей зайдемо. Я пам'ятаю, це був вроді отей ні. Деревня номер тринадцять, це був у мене другий. Другий, да, вроді. Цей. Е, а ні, перший був. А це вже другий буде, бачите? Ну цей. Ух, <laughs> боже. А це другий світ буде, який я сам весь будував в креативі, я хотів, типа, якесь, типа, місто построїти. Ну я ще тоді, типа, строїти трохи не вмів гарно, але дещо все-таки построїв. Тільки я от не розумію, а чому в мене всегда, от всегда, от стільки так багато котів, ну я не розумію. Так, ну давайте почнемо з центра міста, як я поняв, то це десь усьо. Ну я тоді саме розвивався, до речі, да. Ось це був у мене самий перший дім. Прикольний, да? Е, і я, напевно, ще там живу, чи я живу вже ось в такому домі прикольному. Навірно, тут вже живу. Так. Ось такий є прикольний домик, не знаю, що це таке. Давайте провіримо його ось, що це таке. Так. О, тут пасхалки, да-да-да. Прикольно. Це тут що таке? Акваріум? О! Це що в мене за бронька тут така? Незеритовий нагрудник на блискавицю. Прикольненько. Ладно, давай, давайте її вже вдягнемо на магнічний компас. Так. Ладно. Цікаво, дуже цікаво. Бо давно я реально, давно вже сюди не заходив. Так. Головне нічого не палити, бо просто тут все таке гарне. Ой, боже, що тут за тусовка? Ось моя машина. Ох, ну прикольно, реально, дивіться. Оп, дринь, дринь. Так. Ну давайте вже зайдемо в цю першу хату мою. Цікаво, що там коти будуть. Блін, вона така прикольна. Тільки в шалкерах нічого немає. Ну тут пластівки таке там. Що за... Що це в мене за шалкер тут такий? А, ну таке, звісно, собі, ну прикольненьке, хай буде. Ага, я дропнув. Так, саме цікаве в ендер скриню. А ні, ну таке собі не цікаве вообще.
Так. Це в мене типа джойстик, це телефон, да? Ого, а телек який. А, так, а якщо наверх піднімемось? Тут картина. Понятно. А якщо на низ? Погріб чи що? Ой, боже, що це за бункер? Ніфіга собі. Ладно, давайте підемо. Цікаво, дуже реально цікаво. Тисячу! Ой, це навіть не тисячу, це Google, ні, це не знаю, коротше, дуже велике число. Ой, там далі палиться, палиться все. Ну тут і далі така церква, ну то таке, там почти нічого всередині нема. Ладно, це що за таке? Чорнушка. Понятно. Так. А то вообще реально у мене колись такий кіт був, но він не понял. Тут Макдональдс був. Це що таке? Що за коробка дерев'яна? Це. А, це акваріум вроде би, чи що це таке? А, да, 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 це ж типу що. Да, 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 все, це акваріум. А це я вже вчився тут, бачите, робити всякі такі будинки прикольні. Так. Бачите? Ну це такий прикольний будинок, в якому теж почти нічого нема. То я думаю, на що взагалі дивитися? О, так. Пандочки, до, до, до речі, тут є на два відсотки панда, дуже рідкісна, я сам в шоці, де я її взяв. Одно якийсь Титанік, да? То ж Титанік. Да, то якийсь Титанік, бачите? Давайте підемо подивимось, цікаво. Так. Ну, ось ми долетіли до цього Титаніка, бачите? Ну, тут теж таке. О, боже, ще назад летіти. Коротше, я вроді перелетів і просто подивіться, як я прикольно будував. Ой, боже, як мені трохи стидно. Ні, ну це реально давно я вже будував. А це взагалі ракета. Вона, до речі, працює, працює, але я її ніколи не використовував, бо вона то летить, да, але я її еле зібрав тоді потім. Тут у мене, типу, такий домик, типу паркур. Тут ще одне таке село. Бачите? Тут у мене щось ведмедь виліз. Тут у мене взагалі мрія, бачите? Там нічого немає, звісно. Ось, бачите. А ось тут це в мене такий фермерський куточок. <laughs> Ні, ну прикольно, бачите?
Там в мене, типа, якийсь типа, типа, якийсь механізм. Куточок для фермера. Фермера. Там я зробив всякі супутники, бачите, <laughs> планети. Ну, а то... <laughs> А то на кінець відео. <laughs> Там колізей, ось просто палатка дуже прикольна вроді, да? Як я її робив. Ну, та палатка просто. Так. Е, що за гриб? Як в мене тут гриби виросли? Ой. Ладно. Ладно. Хоча, подождіть. Ой-ой-ой. Чуєте? А що воно таке в деревах, дере... в деревах сховане, сховане реально? Давайте зайдемо. Ладно. Так, зайдемо. Ох! Що за паркур? Ого, тут льот розстав. Прикольно. Так. Це в мене тут а, лабіринт якийсь, типа, був, да? О боже. Ага, і тут, коротше, у мене хранилися прям реально найдорогоцінніші ресурси. В тій стороні, типа, щось таке саме. Ти там просто лабіринт, походу. Блін, але прикольно. Ну ладно, ви вже дождалися і летим саме-саме фінальне. Або ще там вроді. Ви просто погляньте на це. <laughs> Боже. Ух, прилетів, коротше, і тут у мене сл- с- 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 сложність. <laughs> Ого. Ну прикиньте, як я це будував. Просто погляньте на це, як цей паркур виглядає. Я хотів тоді зробити, типа, карту для якогось ютубера, походу, чи що. Ну подивіться просто на оце. Це що за паркур? Як я його тоді довго робив? Це капець. Хагі-вагі. Прикольненько. Ні, ну я б вам більше показав. Коротше, ось е, тут така ця село таке не маленьке, там нічого, в принципі, немає. Це просто село. Село є село. Так. Все, е, пам'ятник якийсь, типа, як в Києві. Ну, а ось що, типа, така тюрма прикольна. До речі, з якої можна легко втікти. Бачите?
Так. Ну, коротше, і на цьому все, в принципі. І на такій чудесній ноті закінчуємо наше відео. Якщо ви хочете ну, вже третю частину, то підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І, до речі, до речі, якщо ви хочете, е, щоб я вам показав мою базу на анархії, ну, на Cube World, то зробіть сім, чотириста тридцять підписників, або ні, коротше, да. І на цьому відео п'ять лайків. І всім пока!